Всім привіт! З вами компанія WILD AUTO. Хочу вам показати нове надходження в нас на майданчику. Це в нас електромобіль Volkswagen e-Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом шістдесят дві тисячі кілометрів, з потужністю сто кіловат, ємкість батареї тридцять шість кіловат, запас ходу до триста кілометрів. Це реально самий ексклюзивний e-Golf, який я бачив, і такий автомобіль в Україні на даний момент ви не знайдете. Даний автомобіль у нас на самій максимально допустимій комплектації, яка може бути, реально більше просто не буває. Він на максимальній передній оптиці, це в нас отакі от дві полосочки свідчать про те, коли вони, коли одненька світиться, це в пустій комплектації. Максимальна адаптивна оптика, це от дві от таких от мають бути, щоб ви не могли розрізняти. Атермальне лобове скло, антиблікове таке з підігрівом воно у нас, камера асистентів. Додатково були встановлені чорні зеркала. Це коли його новий, новим купували, замовляли, додатково замовляли чорні зеркала. сімнадцять диски Мадрид. Колір, ну як на мою думку, самий-самий гарний, який може бути. Він реально він вирізняється з усіх е- в потоці машин. Реально дуже кльово виглядає. Вхід у нас без ключа, немає жодної хромованої якоїсь деталі. Задня оптика максимальна з динамічними поворотниками. Задній бампер в стилі R-Line. Стан даного автомобіля просто нереальний. Отже, жодного зауваження по кузову та й взагалі по автомобілю немає. Він реально як новий. До речі, новий даний автомобіль коштував по каталогу п'ятдесят чотири тисячі євро. Враховуючи те, що його доукомплектовували, там задній бампер R-Line, зеркала, ambient підсвіточки і всі нюанси, він новий коштував п'ятдесят чотири тисячі євро. Реально в Україні на даний момент, враховуючи те, що ми добре моніторимо ринок, такої пропозиції немає. Зараз більш детально покажу вам автомобіль зсередини, під капотом та в багажнику. Так, в нас вхід без ключа, безключовий доступ. От це обозначає така от штучка, що це безключовий доступ. Датчики сліпих зон. В салоні даний автомобіль просто бомбезний. Він у нас на шкірі, мультикермо, всі кнопочки, віртуальний, віртуальний щиток приборів, Ambient підсвіточки. Тут ніде нічого не, не мало таких затертостей від ніг. Акуратно його експлуатували. Шкіряні е, карти в нас теж шкіра вставочки, немає тканини, що дуже зручно, мокру салфеточку можна протерти і супер. Ambient підсвіточка в карті теж дверей. Зеркала складуються та підігріваються. Задній ряд теж. Ну, тут його не експлуатували, немає так само, дивіться. По проємах він не полірований, абсолютно. Ми зробили тільки хімчисточку по даному автомобілю. Кузов не освіжали, бо тому що він реально як новий. Бачите, який стан. Так, багажник у нас теж повний порядок. Болти нічого ніде не крутилось, все в повному порядочку. Полочка, зарядка від двісті двадцять вдома, щоб ви могли заряджати. Так. DYNAUDIO акустика, сабвуфер, також ще одна зарядка на триста вісімдесят, більш швидкісна. Повний комплект, так все як має бути. Так, зараз більш детально розкажу по асистентах і по всіх, по всій начинці даного автомобіля. Так, запускається він у нас кнопочку, оскільки е, в нас безключовий доступ. Так, в нас е, підігрів сидінь, е, двозонний клімат-контроль, підігрів лобового скла. Так, віртуальний щиток, щиточок приборів, шістдесят дві тисячі кілометрів, кнопочка виклику асистентів, у нас Lane Assist, адаптивний круїз-контроль, функція обмеження швидкості, датчики мертвих зон, асистент виїзду з місця парковки та Front Assist. Тобто всі можливі асистенти, які існують е, в даному автомобілі. Е, Discovery Pro Media теж максимально велика е, навігація. Так, карти українських доріг. Ну, тут все це, все це зрозуміло. Так, що в нас ще є? Apple CarPlay, Android Auto, все в нас присутнє. Камера заднього виду з чітким якісним зображенням. Так, кнопочка е, вибору режиму їзди. Еко, Еко Плюс і Нормал. Так, е, автохолд, ручний тормоз, зрозуміло. Ось такий автомобіль, максимальне з автоматичним затемненням зеркало, не оце таке в пустих. Ви дуже, дуже путаєте і пусту, пустий автомобіль, і автомобіль, коли він на максимальній комплектації. Акустика DYNAUDIO теж, що немало важливо для е, людей, які полюбляють хороший, якісний звук. Ambient підсвіточки, як вечеріє, просто шикарно виглядають. Шикарно. Підсвітки ніг також присутні. Отже, ось такий автомобіль, реально дуже крутий. На максимальному, повторюсь, ну, хто знайде такого, можете мені скидати, але ви такого не знайдете.
Отже, ось такий автомобіль в нас в наявності в Луцьку на майданчику. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, звертайтесь, бронюйте, домовляйтесь про огляд. Далі йдемо знімати товщиноміром товщину лакофарбового покриття. В руках в мене товщиномір, зараз швиденько пробіжусь по кузову, покажу, що дійсно цей автомобіль без жодного підфарбування, без Д Т П і різних моментів. Так, товщиномір, починаємо з капоту. сто одинадцять, сто п'ятнадцять, не буду там вас томити, сто двадцять три, швиденько буду пробігатися. дев'яносто дев'ять, капот не фарбований, вісімдесят три, дев'яносто два, дев'яносто, крило теж не фарбоване, стоєчка, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, криша, сто двадцять дев'ять, сто три. Розумієте, що воно може декілька мікрон туди-сюди грати. За двісті це вже підфарбування. Лобове скло дев'ятнадцятого року оригінал, без жодного сколу, не запаяне нічого, не заклеєне. Все повністю в оригіналі. Далі дверочка. Так. Дверка. сто шістнадцять, дев'яносто сім, сто два, вісімдесят вісім, задня права сто вісім, сто тридцять чотири, десь погано прижав, сто тридцять три, сто сімнадцять, сто два, арочка, сто чотирнадцять, сто три, сто тридцять шість, сто двадцять чотири, кришу показував ще раз, сто двадцять сім. А, тут наш пластик забув. дев'яносто вісім, кришка багажнику, сто три, сто один, сто один, тобто мікрон, дев'яносто шість, сто три. Так, ліва сторона сто двадцять шість, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, дев'яносто сім, дверка, дев'яносто вісім, сто дев'ятнадцять, сто двадцять сім, ну так як і та. Все аналогічно. сто шістнадцять, арочка, дев'яносто сім, дверка, дев'яносто вісім, сто двадцять сім, сто три, сто тридцять шість, сто тридцять один, сто десять, крило, сто вісім, сто дев'ять, сто один. Ну, все зеркально, все як і має бути. Так, зараз проєми. Так. п'ятдесят сім, вісімдесят, сто вісімдесят дев'ять. Нічого не фарбоване. Ну, ми про це і самі знаємо, але знімаємо це відео для того, щоб ви розуміли. І їхали конкретно купувати автомобіль. І не задавали питань нам по телефону. Фарбований, не фарбований. Глянули і все бачите. Не лінуйтесь дивитись відео. п'ятдесят два, п'ятдесят три, він код, будь ласка. Ну, амбієнтчики, звісно, виглядають кльово, коли вони є, ще з такими алюмінієвими вставочками. Це захист і пластику, і вигляд автомобіля вирішує. Так, зараз під капотку вам покажу. А, мал-, немало важливе, те, що є в даному автомобілі, це тепловий насос. Тут у нас під капотом теж повний порядок. Нічого тут не намито, не нализано. Все як має бути. Все пилючка, все як має бути. Фари в нас, зараз зразу вам скажу. Фара в нас е, двадцять дев'яте нуль перше дев'ятнадцяте. Ну, там буде погано видно, я вам просто скажу. дев'ятнадцяте. Так само, двадцять дев'яте нуль перше дев'ятнадцяте. Оригінал, тобто нічого, жоден болтик тут, нічого. От якщо звернути увагу, подивіться. Нічого ніде не крутилось, все повністю в оригіналі. Тут також болти. Е- охолоджуюча рідина прозора, так як має бути, ну але це, в принципі, логічно. Це не двигун внутрішнього згорання, що воно десь там мутне стає. Тут також нічого ніде абсолютно не крутилось, не, не знімалось. Все в оригіналі. Ось такий, друзі, автомобіль в наявності у нас на майданчику. Е, дзвоніть, пишіть, звертайтесь, всім вдалих покупок та чесних автомобілів. А цей красень чекає на вас у нас на майданчику в Луцьку.